Всім привіт! Це є Едельвейс під номером 17. Такий прекрасний фотозвіт мені надіслала пані Марія Мороз. Якщо вам сподобалася готова прикраса, обов'язково пишіть пані Марії, і вона для вас зробить таку красу із таких відтінків, які вам потрібні. Або даже і такий самий, адже він такий ніжний, зелено-весняний. Якщо вам потрібна схемочка, то пишете мені. В описі під відео вказані будуть ціни на схеми. Також в описі під відео я вкажу посилання на сторіночку пані Марії, де ви зможете їй написати. А від вас коментар, як прикраса, подобається вам чи ні, варта уваги. Для нас це дуже-дуже важливо. Майстер-класу на цю прикрасу немає. Пока!